Друзі, нагадую вам, що вже завтра День Святого Миколая, тому я сподіваюся, ви вже е, написали листа, тому що він буде приходити на, а, з п'ятого по шосте грудня. Е, раніше святий День Святого Миколая був дев'ятнадцятого грудня, але, перен... але, на три... але його вже святкують на тринадцять днів раніше. Його святкують кожен рік шостого грудня, а Новий рік святкують з тридцять першого по перше, з тридцять першого грудня по перше січня теж кожен рік. Я сподіваюся, що ви теж чи, е, завжди там прикрашаєте свій дім на Новий рік та День Святого Миколая. Пам'я-, якщо ви не написали ще листа, у вас є ще сьогодні ще час до вечора, тому що а, ви, ви, ви залишите листи, вам а, на ранок ви прокинетесь, і вам він принесе подарунки якісь, ну, е, ну, те, ну, ви ж теж запам'ятайте, в нього є гроші, але не настільки багато, щоб дуже якісь круті подарунки бажати. Там він зможе принести там книжку п'ятсот гривень, там може колонку якусь, ну максимум за тисячу, ну, максимум за тисячу гривень. А так він більше не може принести, але, друзі, я сподіваюся, ви поводилися себе гарно, ви гарно себе поводилися в цьому році. А, а якщо ви не дуже гарно, ну, він вас пробачить, тому що він не настільки злий, щоб, щоб якщо ви погано поводите себе, вам ніколи не приносити подарунки. Але вдруг, якщо ви ну прям дуже сильно я, погано поводитесь, ну тоді не ображайтеся на нього, що він вам подарунки не приніс. Друзі, я вам ще хотів нагадати, що а, Святий Миколай, ну, то як він точно вам принесе подарунки, якщо ви залишите якийсь, е, ну, якийсь солодощі йому, або ще щось, е, молоко, молоко не рекомендую залишати, тому що Уявляєте, скільки він вип'є молока, якщо буде, якщо йому треба по всій землі рознести подарунки. Представте йому, уявляйте собі, йому треба десь вже починати, щоб встигнути до шостого грудня рознести всі подарунки. Йому, напевно, вже за місяць до Дня Святого Миколая треба починати розносити подарунки. Тому, друзі, цініть, що Миколай приносить подарунки, тому що ви з- я знаю, що Святий Миколай, він мені розповідали, що він може і хворобу наказати, тому, тому поводьтеся себе е, е, чемно, та, не, та вам він завжди буде приносити подарунки. Ну, наприклад, мене він ніколи не залишив без подарунків, ну там е, не, я завжди від нього отримував подарунки, там колись там п'ятсот гривень, колись там солодощі, колись там ще щось. Але мені вже дванадцять років, тому, тому я вже хочу щось покрутіше. Солодощі це гарно, але на дванадцять років хочеться щось покраще. Там, наприклад, колонку якусь або гроші, ну, ну, ну колонку я хочу там з Xiaomi, тому що зараз покажу, яку колонку хотів би купити коло. Зараз вам покажу колонки Xiaomi. І ну, я вам теж рекомендую купляти продукцію, там газ, техніку від Xiaomi. В Xiaomi дуже кач-, дуже гарна техніка. Бачите, я ось таку колонку хотів би, вона коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але виглядає, ну, навіть дуже гарно. Бачите, ось так вона виглядає. Її можна ось так а, взяти. В мене є там колонка якась за двісті п'ятдесят гривень, ну, але це вона ніяк не зрівняється з колонкою від Xiaomi. Друзі, це я, я вважаю, що це, що це найкращий, що це най, Що це найкращий мага... найкраща фірма, тому що в неї гарні речі, ну і не треба всі кошти світу за них віддавати. А ось дорогі компанії, це вже Samsung, Apple, Sony. В Sony є телефони гарні, теж нічим не гірше, ніж в Xiaomi, але, але ціни на них такі, що вам тільки можна мріяти про такий телефон. Ну от е, Xiaomi, в неї ціни, ну, нормальні, не можна сказати, що вони прям, ну, якісь дуже, дуже великі. Бачите, в Xiaomi можна вже гарну колонку за тисячу, за тисячу гривень купити. Ви тільки уявіть, яка це гарна ціна. Тому, друзі, хто хоче колонку Xiaomi, переходіть, а, я залишу ссылку на колонки, і ви зможете собі також придбати колонку Xiaomi. Ну, кому треба краще колон, не ще дешевше, ну ось п'ятсот гривень, будь ласка. В Xiaomi дуже гарна продукція, тому е, заходіть на офіційний сайт Xiaomi, Allo або Розетку, Prom крапка ua і та AliExpress або так далі. Ну, рекомендую я заказувати на е, розетки та Ал, та Алло на AliExpress. Ну, не реком... там е, зрозуміло, що набагато дешевше все, ну там може і, і бракована колонна, і не, і е, несправна колонка про попастися, а ви, якщо віддасте за неї гроші, ну буде грошей жал, жалко. Бачите, в Xiaomi ви можна дуже круті колонки купити по дуже вигідній ціні. Бачите, яка класна колонка коштує лише е, тисяча вісімсот гривень. Ну, якщо, звісно, вона не багато коштує, якщо у вас є кошти, ну, це теж непоганий варіант, бачите? Отак вона виглядає круто. Купляйте продукцію Xiaomi та на Allo, та вам ще будуть начисляти бонуси. Ось тут дадуть триста бонусів, а якщо ви роз... а якщо ви сплатите замовлення Картою Монобанк, то у вас буде кешбек е, при оплаті картою Моно е, п'ять відсотків кешбеку. Тому, друзі, оформляйте собі карту Монобанк і отримайте кешбек е, п'ять відсотків на, на, о, якщо, на колонку. Е, Бачите, а ось кешбек п'ять відсотків, якщо ви купите, якщо ви з- сплатите ко- цю колонку е, к- картою, карткою Монобанк. Тому, друзі, заван... зараз я вам покажу потім, як оформити карту Монобанк. Всім до побачення, бажаю гарного дня.